Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні у нас 1 квітня і ось така, як бачимо, погодка. Йде дощик повним ходом, і це вже, скажімо так, другий день. Але ж перше число, треба підвести підсумки по виробленню енергії за минулий місяць, за березень, та за увесь період, як я встановив мій новий інвертор. Я зараз виглядаю, ніби ота курка мокра, яка ходить по двору. Як бачимо, вона мокра, і я такий самий мокрий. Щоб не шаритись там по вулиці, заховався в альтанку під свого орла. Трішки вам тут порозповідаю, що і як. У мене тут в альтанці, можна сказати, домашня обстановка. Є мережа 220, правда, ще не дороблена. Колись як дороблю, то відео скину. Тут уже почав світло робити. Ну, скажімо, все в процесі, все щось робиться. Тут є у мене столик, є ось такий диванчик, топчанчик, скажімо так, на якому відпочивати. Ну, там щепа у мене зберігається для коптильні. Тут у мене самольотик. Ну, короче, не по темі. Ну, поки що. Поки там дощ, то я буду тут сидіти вам розповідати. Трішки інформації для нових глядачів, щоб було зрозуміло, звідки в мене заходить енергія, звідки вона з'являється і так далі. Коли я кажу основне поле, то це у мене поле із 7 панелей Risen 410, тобто загальний його номінал 2 кВт 870 Вт. І допоміжне поле, яке у мене там на будинку знаходиться, там 2,4 кВт. Тобто все вкупі, все сумісно, там біля 5 кВт воно має, але допоміжне поле працює менше, так як воно працює через шим-контролер, і акумулятор там встановлений три збірки від Nissan Leaf на ємність 4,5 кВт. Основна ж ємність акумулятора у мене складає, ну, скажімо так, по номіналу 16 кВт, але безпечно можна забрати звідти 14 кВт. Щось здалеку камери робить мене дуже блідого, тому трішки поближче вас переміщу. Коли я встановив 8 кВт інвертор, це було, скажімо, 2 місяці назад, у грудні, у січні, 27 січня я встановив собі 8 кВт інвертор Deye. Після цього вироблення, в принципі, в мене зросло. До того воно було менше, а зросло за чого? За того, що стала більша ємність акумулятора. Відповідно, ми можемо в день більше туди запасти і потім довше користуватись. Це вже якби, ну, відчутний плюс і приріст до мого споживання та вироблення енергії. Ну а зараз пройдемо в мій сарай, в мою лабораторію і подивимось на вироблення енергії уже на самому інверторі та в додатку Deye Cloud. І там вже буде все зрозуміло чітко, яке вироблення, коли і взагалі яке споживання будинку.
Хто додивився до цього моменту, значить, все-таки я щось цікаве розповідаю. Отже, для нових глядачів, скажімо так, завдання підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар, чи є у вас, наприклад, сонячна станція, чи нема, чи плануєте, чи не плануєте, і взагалі все, що ви думаєте про це все. Ну, скажімо, хтось пише, що багато грошей там на неї виходить, хтось пише, що воно ніколи не окупиться. Тобто пишіть свої коментарі, все, що ви з цього приводу думаєте. А моїм постійним глядачам, як завжди, отак, вподобаєчка за те, що мене підтримуєте, за коментарі, ну і за підказки того, все, що я вас запитую, ви мені завжди допомагаєте своїми, скажімо, порадами. По інвертору і по станції, ось це, як я казав, 4,5 кВт моїх акумуляторів, акумулятори з Nissan Leaf. Оце у мене літій залізофосфат, тут у мене 16 кВт. Тепер дивимось по виробленню. Для початку подивимося, що згенеровано за сьогодні. От як бачимо, за сьогодні у нас згенеровано аж цілих 0,5 кВт. Це дуже багато, але погоду всі бачите. І на даний момент вироблення 31 Вт. Так, дивимося далі. Що в нас? Спожив будинок. Беремо, ну, скажімо, відштовхуємося від цього. Будинок у нас спожив за 2 місяці 603,9 кВт. От, беремо калькулятор, пишемо 603,9. Є 603,9. Тепер дивимося генерацію від сонячних панелей. За весь час ми виробили 459,8. Віднімаємо 459,8. Залишається у нас ще в прольоті 144 кВт години. І ці 144 кВт години ми перекачали з ось цього маленького інвертора, з цих акумуляторів із допоміжного поля, яке підключене до ось цього шим-контролера. Тепер дивимось, натискаємо сюди на генератор, так як я його, скажімо, перекидаю енергію сюди через цей генпорт. І ми бачимо 139,7. Тобто від цього ми, не туди, ми іще віднімаємо 139,7. І бачимо 4,4 кВт. Ну, десь вони у нас звідкілясь прийшли, але ж у нас сам інвертор теж споживає. І з мережі за ці 2 місяці, за сьогодні ми спожили 4,3 кВт і за весь час 107 кВт годин. Тобто, як бачимо, що з мережі ми спожили, скажімо так, уже набагато менше, ніж взяли від сонечка. Куди ж поділися наші ці 104 кВт години? Ну, дуже все просто. Я робив заміри споживання цього інвертора. У мене воно склало приблизно там, ну, скажімо, 50-70 Вт. Тобто беремо середнє значення 60 Вт на годину. 60 множимо на 24, 1440. Маємо за добу.
І цю циферку вже ми множимо на, ну, той місяць був короткий, там було 28 днів, тут 30. Ну, скажімо так, в середньому ми множимо на 60 днів. Бачимо, що інвертор за 2 місяці у нас спожив 84 кВт години. Ну, це ж ми беремо середнє значення 60, можливо, там було більше, можливо, там 70, 80. Тобто, я думаю, ці 100 Вт, ось 100 кВт, інвертор спожив саме на те, що він тут висить на стінці, та трішечки, не дуже, але все-таки гріється. І тепер конкретно інформація вже по місяцю, скажімо, по березню. Тут дивіться його не дуже так, скажімо, добре. Можна нажати на рік, але не бачимо самих цифрок, що і як. Тобто, ну, бачимо якісь, скажімо, палочки там по 200 кВт годин, але що саме, як, не бачимо. Для цього нам треба завантажити додаток, ну, Deye Cloud або SolarMan. Це вже кому що більше подобається. Я встановив і той, і той, але в основному я користуюсь Deye Cloud. Тепер дивимося інформацію. Вибираємо рік. Навели трішечки підсвіточки побільше. І тепер дивимось конкретно по місяцях. Коли я встановив, ось бачимо, січень місяць, 20, ну, коротше, ну, бачимо, що перший місяць у нас була електрогенерація 2,7 кВт, навантаження 30 кВт, тобто, і придбано і 32. Тобто майже все ми там взяли з мережі. Тепер беремо лютий місяць. За лютий місяць генерація склала 218 кВт годин, 218,7, навантаження 244. І березень, що ми бачимо, генерація вже склала 264, навантаження 296, придбано 30 кВт годин. Тобто за весь місяць виробили ми 264, придбали всього-навсього 31 кВт. Але це ще не все, у мене там бойлер буває, що споживає, скажімо, повз цей інвертор, але це я покажу пізніше. Були дні, коли генерація була досить таки непогана, навіть був у мене рекорд. От як бачимо, 20.03 у мене був рекорд по виробленню, ну, по генерації від моїх панелей 16,9 кВт годин, це у нас генеровано за день. А так в середньому дивимось там 13, так, не туди пальцем тикнув, там 14. Ну, бувають дні, коли, от, наприклад, там 5 кВт годин. Може, не дуже хорошо видно, але навіть є дні такі, як був ось 1.03, генерація 1,9 кВт. Тобто різні дні по-різному генерують. Сьогодні генерація, ну, як бачимо, 0,5 кВт годин, це конкретно за сьогоднішній день. Аби сьогодні у нас було, ну так, не дощило, щоб було просто пасмурно чи похмуро, то можна було б витягнути знову панельки, які стоять ось там, ну, поставити їх отут, Ну і вже зробити замір. Але дощ іде, не хочу тут лазити по цій кваші. Так, тут у мене срач продовжується, так що не звертайте уваги. Там теж срач продовжується. Чому він продовжується? То що він переїхав з того двору сюди. Знову ж таки, прохання до нових глядачів підтримати канал підпискою, так як до 7 тисяч підписників залишилось там всього-навсього, ну, 150, можливо 180 підписників, і буде 7 тисяч, буде тортик, буде таке, скажімо, маленьке свято. Так що давайте тицяйте пальчиком туди в нижній куточок на канал, підписатися і коментарі пишемо. Як тільки, скажімо так, у нас цей дощик пройде, то будемо вже доварювати ось цю основу. Це не зірка, це два трикутники, так що не треба мені тут шалом привіт передавати. Коротше, будемо його вже доварювати і виносити ось туди на город, там, де воно колись буде встановлено ось такий вітрячок, але трішечки-трішечки побільше. Тут я вже, скажімо, навожу порядки. До мене, як бачите, вже прилетіли ось такі лелеки, поналазили черепахи, уліточки і так далі. Вже тут, скажімо, майже максимально у мене все зроблено. На газончик вчора я посіяв, так що туди не ходимо. Тут навіть вже в мене завелися рибки. Не знаю, звідки вони взялись, але десь хтось, скажімо, ті лелеки їх, напевно, на лапках принесли, а можливо, я приніс у відрі. Так що якось так порядки наводимо. Все працює, а зараз йдемо в будинок, подивимось, яке споживання бойлера у нас склало за місяць. По бойлеру і по його споживанню. Ось цей ватметр у нас, як бачимо, це від сонячних панелей, від інвертора. У нас за місяць спожив 141 кВт. І 60 кВт годин у нас взяло від мережі напряму. Тобто разом приблизно 200 кВт годин ми за місяць використали, щоб нагрівати ось цю каструльку 80-літрову. Так як у нас сьогодні перше число, то ми що робимо? Правильно, ми обнуляємо наші ватметри. Раз обнулили і два. І знову тепер будемо дивитись, скільки у нас буде генерація від мережі та від сонечка. Так що експеримент по бойлеру продовжується. По іншим видах альтернативи енергії. Що в мене ще є? У мене є вітрогенератор. Це для нових глядачів. Для старих, я думаю, не всі знають, чим я займаюся, що в мене є. Є такий вітрогенератор. Працює він, ну, скажімо, працює. <laughs> Не питайте як, але працює. Також маємо ось такий сонячний колектор, який, я думаю, через там якісь півмісяця, ну, в залежності від погоди, Ми його вже зберемо та будемо користуватися шаровою гарячою водою. Маленький вітрогенератор то добре, але то так скажемо, щоб зрозуміти, чи воно працює, чи не працює. А коли ви зрозумієте, що воно все-таки працює, то ви собі придбаєте ось такого маленького-маленького генератора. Це вал в порівнянні з моєю рукою, тобто тут сама вага генератора 150 кг та його потужність близько там 5-7 кВт, в залежності від обертів. Запитували, де такі придбати. Кому буде цікаво, Валерій Печура, канал у нього називається «Пакетне бджільництво». Саме про цей генератор, як він намотувався, як там магніти клеїлись, є у Валерія Валки на каналі про нього відео. Так що, кого цікавить, номера телефонів Валерія Валки та Валерія Печури можу вам дати. Тобто дзвоните їм, питайте напряму, скільки воно коштує, що воно коштує і як. Тому що в мене воно, скажімо, робилось, наприклад, там статор був мій, там свої мутки, то ціна для мене була трошки іншою. Ну, а для вас не знаю, може ви теж достанете десь статорне залізо, ще якісь там елементи, і вам ціна теж буде, скажімо, трішки нижчою, ніж іншим. Мені дуже подобається відео, коли на генератор чіпляють там, скажімо, якусь там лампочку, його крутять та показують, як він працює. Хотів підчепити сюди лампочку на 48 вольт, послідовно з'єднане. Номінала я її не бачу, але здається там 60 Вт, щось типу такого. Коротше, він стає колом, його провернути нереально. Якщо так він однією рукою ще крутиться, коли лампу цепляємо, то все коло. Ну, можна там якусь маленьку іскорку видавати, але це дуже важко. Що ще таке цікаве, це я користуюся, скажімо, опаленням від сонячних панелей. Хто давно на каналі, той знає, що воно в мене працює. Хто недавно, тому зараз вставлю шматочок, коли в мене від, зараз так видно, від ось цих сонячних панелей в мене в будинку встановлені тени, і ці тени гріють будинок. Тобто, якщо є сонце, заходимо в сарай, якщо є сонце і ось ці акумулятори, якщо вони в мене заряджені, то вони там чудо такі цвяшки на стіні. Отака ціла комунікаційна, скажімо, коробка. Я перекидаю ось це в мене від тені, ось сюди отак раз. А бачимо, там навіть іскорки, які добре летять. Тобто я сюди підключаю, воно пішло в будинок, і в мене гріються тени в батареях. І в будинку тепло, тобто вже не треба, виходить, що топить ось цей котел на стіні. Маємо 25,5. Перевіряємо на батареї. Бачимо 39. Тен встановлений ось там внизу, тому звідси холодніше і тепліше, тепліше, тепліше. Перевіряємо.
Так, 38, 39, 40, 41, 42, ну 42,2. Це на даний момент. Ну а так як зараз дощ і холодно, то котел треба все-таки запустити, щоб він працював. Котел у мене твердопаливний, загрузка в нього велика, на жаль, свах, вже не знаю, можливо, десь ще можна купити, але знаходилось завод виробництва в місті Мелітополь. Як знаємо, там у нас рашисти, тому є подібні котли. Я думаю, по-любому їх хтось робить. Так що користуюсь ним вже четвертий рік, все добре, все влаштовує. Цей котел йде верхнього завантаження. Тобто, коли у нас дрова горять з верху вниз, ну, такий грязний, тому що температура на вулиці плюс 10, але доводиться топити, тому там смола і всяка бяка. Щоб цього не було, треба робити, скажімо, теплоакумулятор десь літрів на 500, а може і на тонну. І тоді такого не буде, але це нічого там. Один раз хорошо пропалю, 70-80 градусів, воно все обгорить, посиплеться і все буде добре. Ну, на даний момент виставлено в мене 55. Ну, ж на вулиці у нас 10 градусів, тому температура, стан котла ось такий. Дощик у нас збільшується. Температура плюс 10. Я приїхав з роботи, тому не ходимо, не мокнемо. Все, всім дякую за перегляд, за підтримку і чекаю ваших коментарів. Все, пока-пока. А може не пока. Може комусь треба ось такий чудо-автомобіль. Шкода Октавія, 2006 рік, газ, бензин, пробіг 230 там з гаком кілометрів. Там трішки брудно. Ну, а так ось такий автомобільчик, він зараз стоїть на продажі. Можливо, хтось тут по місту захоче придбати, то я скажу, де мене знайти. Так як мені треба <laughs> трішки грошей, то автомобіль продається. Ну а тепер точно всім пока-пока. Ну і все, до зустрічі на каналі.